Слава Ісусу Христу, який одного разу зійшов на Голгофський хрест і зробив те, що не було під силу до нього ні одній людині. Він переміг смерть. Він переміг дьявола, який мав цю владу смерті у своїх руках. Він приніс нове вчення, згідно якого і демони виходять з людини, і приходить оздоровлення до хворих. Він став нашим заступником і Господом. Він покликав нас від гріховного життя і дав таким, як ми, надію на спасіння. По сьогоднішній день Він оберігає нас, Він кормить нас, Він благословляє нас. І, що дуже важливо, Він для нас приготовив небо. Ніхто не може зрівнятися із Господом нашим Ісусом Христом. Йому нема рівних на цій землі, йому нема рівних ніде. Він Господь всіх. І сьогодні ми прийшли цьому великому імені співати, тішитися ним і в ньому знаходити утіху для нашого серця. Я прочитаю два місця для початку із Слова Божого. Перше місце, воно написано двадцять перший розділ книги Буття, дев'ятнадцятий вірш. «І Бог відкрив очі її, і вона побачила колодязь з водою живою, і пішла, наповнила міх водою, і напоїла отрока». Друге місце, воно написано в Євангелії від Марка, десятий розділ із п'ятдесят першого вірша. Відповідаючи йому, Ісус спитав, чого ти хочеш від мене? Сліпий сказав йому, учителю, аби я прозрів. Ісус сказав йому, йди, віра твоя спасла тебе. І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Біблія говорить про Агарь, єгиптянку, рабиню. На її руках дитя, яке помирає в пустині разом із нею. Кругом нема води, по крайній мірі так думає вона. Біля неї знаходиться колодязь з живою водою. Вона може випити з нього і продовжити своє життя. Но вона не бачить колодязя. Він є, но вона його не бачить. Вона помирає по простій причині. Вона не бачить колодязь, який там посланий для неї. І написано, і Бог відкрив їй очі.
Бог відкрив їй очі, і вона спаслась. Колодязь не помагає, навіть якщо він є, якщо Бог не відкриває людині очі. Інше місце Марка прочитано, там написано, що був сліпий чоловік, Вартимей. Дуже важке положення. Коли він почув, що проходить Ісус, він став кричати і йти в його сторону. І запитує його Ісус, що ти хочеш від мене? Хочу прозріти. І Син Божий його оздоровив. І каже євангелист Марко, і він пішов за Ісусом по дорозі. Алілуя. Не може людина йти за Ісусом, поки вона сліпа. Сліпий ходить в темряві. Він не знає, куди він іде, бо темрява закрила йому очі. Для того, щоб іти за Ісусом, спочатку потрібно прозріти. Не може сліпий йти за Ісусом, бо він сліпий. Йому потрібно прозріти. Ти можеш ходити в зібрання, де є колодязь живої води, і можеш померти від спраги, якщо Бог не відкриє очі. І якщо Бог не захоче, щоб ти прозрів, аж тоді ти підеш за Божим Сином, коли очі твої відкриються. Очі відкриває Божий Син. Біблія каже, дорога кожної людини пряма в її очах, але Бог зважує душі. Можливо, ти в своєму житті десь помилився, можливо, твоє життя давно не приносить тобі насолоди. І ти шукаєш причину в цьому і не розумієш справжньої причини, тому що очі твої закриті. Якби ти прозрів і побачив, Бог би сьогодні прийшов, щоб благословити твоє життя. Я хочу сьогодні прочитати про одну духовну сліпоту. Кожний гріх – це певна духовна сліпота. І сьогодні Син Божий зібрав нас для цього, щоб відкрити нам очі, щоб ми прозріли і йшли як зрячі. І я зачитаю два місця із Слова Божого, із цієї скарбниці живої води. Перше місце, воно написане у книзі Буття, тридцятий розділ із першого вірша. І побачила Рахіль, що вона не народжує дітей Якову. І позаздрила Рахіль сестрі своїй, і сказала Якову: дай мені дітей, а якщо не так, я вмираю.
Яків розгнівався на Рахіль і сказав їй: хіба я Бог, який не дав тобі плоду утроби? Друге місце, воно подається в книзі Діяння апостолів, третій розділ із першого вірша. Петро та Іоанн о дев'ятій годині йшли разом до храму на молитву. І був там чоловік кривий від утроби матері своєї, якого приносили і клали щодня перед дверима храму, що називалися Красними, просити милостині в тих, хто входив до храму. Він, побачивши Петра та Іоанна, що мали увійти до храму, просив у них милостині. Петро з Іоанном, пильно вглянувшись у нього, сказали: «Глянь на нас». І він пильно дивився на них, сподіваючись що-небудь одержати від них. Рахіль і цього чоловіка, кривого від утроби матері, поєднує одна річ. Вони обидвоє роблять одну і ту ж помилку. Між ними тисячі років різниці. Вони живуть у різні епохи, у різні часи, но вони роблять одну й ту помилку. Можливо, цю помилку робить хтось із нас. Можливо, багато із нас. Рахіль не має дітей. Її сім'я неповноцінна. Вона, як жінка, хоче мати дитину, її можна зрозуміти. Кожна жінка хоче вийти заміж, щоб мати дитину. Коли Бог відкрив утробу Єлисаветі, жінці Захарія, священника, вона так і сказала: сьогодні Господь зглянувся на покору раби своєї і зняв з мене сором. Всі дивились, а чого в тебе нема дітей? У всіх є, а в тебе нема. Їй було тяжко. Рахілі також важко. Ну, що каже Рахіль? Вона підходить до свого чоловіка. І оцю претензію, що вона не має дітей, вона виставляє чоловікові. Вона каже, або даєш мені дітей, або я помру. А він їй каже, хіба я Бог, що ти до мене прийшла? Хіба я даю діти, а не Господь? Що ти від мене хочеш? Яка до мене претензія? Ти повинна до Бога йти з цим, а не до мене. Я б радий тобі дати. Но Бог не дає. Подібна історія з кривим чоловіком. Він сидить біля храму. Його розум запрограмований на певну програму. Він давно втратив віру в те, що Бог може його оздоровити. Він сидить із дня на день біля дверей храму. Ідуть Божі слуги, Божі посланці.
І кажуть, ану глянь на нас. Він не на них дивиться. Він дивиться, бідний, на руку. Чи не засунуть вони руку в кишеню і чи не дадуть гроші. Він не бачить того, хто прийшов на це місце дати здоров'я. Він не розуміє цього. Він дивиться тільки на кишеню. Він думає, кишеня може його проблеми вирішити. Він не бачить Бога. Він просить милостиню. Їх двох об'єднує одна проблема. Вони хочуть бути щасливі, кожний по-своєму. Рахіль хоче бути як мама щаслива, кривий хоче бути здоровий, щоб бути щасливим, тільки вони своє щастя шукають не в Бозі. Вони хочуть, ми хочемо. Нема людини на цій землі, яка би не хотіла бути щасливою. Но в кого ти шукаєш щастя? Дуже часом так буває в житті, ми ставимо собі за ціль певну людину. Це може бути жінка, це може бути чоловік, це можуть бути діти, це можуть бути батьки, це може бути хтось із близьких тобі людей, і ти собі так запрограмував свій розум. Оця людина зробить мене щасливою. Дівчинка виходить заміж з такою програмою в своєму розумі. Цей чоловік зробить мене щасливим. Ця жінка зробить мене щасливим. Діти мене в старості зроблять щасливим. І чекає людина, і бігає за тією людиною, яка би мала її зробити щасливою. Ви знаєте, спрацьовує у людей така захисна реакція. Коли ти починаєш бігти за людиною, щоб вона тебе зробила щасливою, людина інстинктивно починає тікати. Чим більше біжиш, тим більше людина буде від тебе тікати. Це правда. Тому що ти погнався не за тим адресом, звідки приходить щастя для людини. Чим більше біжиш за людиною, тим більше тікає вона. Не дасть тобі ця людина щастя, на яку ти собі склав плани, що ця людина мене зробить щасливою, бо не вона має владу робити людину щасливою. Дорогий брат і сестра, якщо в вашому житті сталося так, що ви вже побігли за якоюсь людиною з таким манікіальним таким підходом, ви знаєте, таких людей бояться, які біжать за тобою, вчепилися в тебе і кричуть: зроби мене щасливим. Хочеться тікати світ за очі.
Бог радить, якщо ти біжиш за людиною і хочеш, щоб вона тебе зробила щасливою, перестань це робити. Перестань, відчепись від цієї людини. Ти не туди біжиш. Людина не має влади робити щасливою іншу людину. Це не залежить від людей. Один раз я чув, і навіть два, що сила у Бога. Дух Святий сказав через другого чоловіка, тільки у Бозі заспокоюється душа моя. Не дадуть тобі твої діти спокою, не дадуть тобі батьки спокою, не дасть тобі ні чоловік, ні жінка спокою, тому що спокій дає Бог. Перестань бігати за людиною, щоб вона тобі зробила тебе щасливим і дала тобі спокій. Вона цього робити не може. До того ж, в Біблії написані такі слова. Одно із імен Божих, у Бога є багато імен, Господь Саваоф, Святий. Одно із його імен, воно звучить так. Я є Бог-ревнитель. Ви знаєте, що Бог ревнує? Є здорова ревність. Бог ревнує кожну віруючу людину. І як тільки ти погнався за людиною, щоб людина тебе зробила щасливою, включається Божа ревність. Богові не подобається це. Ти не туди побіг, ти в другу сторону біжиш. І Бог ревнує. І чим більше ти на людину налаштовуєшся, тим більше будеш розчарований від цієї людини. Чому? Бо Бог є Бог-ревнитель. Тому, друзі мої, якщо би хтось і захотів, щоб його доля стала кращою, щоб щастя прийшло в життя, є один адрес, куди треба бігти. Треба бігти за Богом. Треба знайти Бога. Треба побудувати з Ним відносини. І тоді прийде добра доля до тебе, коли почнеш бігти за Богом. А Бог має силу все влаштувати. Не бігаймо за людьми, бо написано: проклята людина, яка надіється на людину. Ні в чому і ні в кому нема радості і спокою, крім Господа Бога. Він призначений бути спокоєм для людської душі. Хто це розуміє, той відчує в своєму житті переміну. Ми живемо з різними людьми. Бог, якщо хоче, Він знаходить людину, через кого тебе благословити. Но Він це робить сам. Він знайде людей, які тебе підтримують, допоможуть, любов тобі проявлять. Це Він буде шукати. І якщо на першому місці, першим адресом, за яким ти біжиш, буде Господь Бог.